Всім привіт! З вами я, Лана, і зараз на рунах ми подивимось, в чому твоє призначення, чого від тебе очікують вищі сили в кінці твого життя і впродовж життя. Покажіть, руни, в чому призначення людини, яка зараз дивиться цей розклад. І знову гармонія, знову стосунки. Мабуть, таки мої відео дивляться люди, які бажають досягти гармонії, які не бажають жити в самоті, а завжди їх тягне до людей, вони вміють домовлятися, вони хочуть і вміють допомагати, вони вміють гармонізувати простір навколо себе, і їм важко знаходитись самому, бути в ізоляції. Тому тут якраз руни показують, що твоє призначення – це не бути на самоті, це допомагати людям, це створити стосунки і не жити одинаком. Твоє призначення – це гармонія і це взаємодія з людьми. Можливо, твоя праця пов'язана з взаємодією з людьми. Можливо, ти заточений на те, щоб допомагати людям. А ще розкрити свій дар. Можливо, це про цілителів, про тих, хто може поділитися своєю енергетикою з людьми, і про тих, в кого є дар, і його треба розкрити і взяти з нього все те, що призведе до гармонії, навчитися з ним взаємодіяти. Ось таке твоє призначення, і прислухайся до рун, прислухайся до своєї внутрішньої суті. Там є всі відповіді для тебе. А з чого ж почати? Що допоможе цей дар розкрити? Покажіть, руни. Почни з того, щоб налагодити свою взаємодію з часом. Витрачай побільше часу на це, на саморозвиток, на навчання. А ще заглянь в свій досвід, життєвий досвід. Там також, можливо, є у тебе речі, які допоможуть тобі цей дар розкрити і взяти. Це результати твого нинішнього життя, можливо, це підказки з минулих втілень, але це Підбиття підсумків, і ти зможеш зробити висновки, коли заглянеш в свій власний досвід. І підіб'єш підсумки, і знімеш звідти врожаї, і це тобі допоможе розкрити твій дар. Мабуть, там є відповіді. Добре, а наступний крок який? Покажіть, руни, що ще допоможе людині розкрити свій дар на повну потужність. Як не дивно, але тут тобі стане в пригоді не жертвувати своїм внутрішнім, не проявляти себе поки що доволі, так, знаєте, стрімко і агресивно. Тут як начебто допоможе тобі заглянути всередину себе і знайшовши там відповіді, не пожертвувати ними на користь чогось іншого. Ти повинен це зрозуміти, що те, що закладене тобі, воно потребує розвитку, і жертвувати ним на користь чогось неможливо. Це не принесе тобі результатів. І знову випадає руна гармонії. Дійсно, ти просто заточений на взаємодію з людьми. Можливо, вже це не перший раз випадає ця руна на те, в чому твоє призначення, в чому місія твоя. Дар, не жертвуй своїм даром, не жертвуй тим, що зможе вивести тебе в гармонію. Відповіді руни повторюють. Значить, вони вже все сказали. Значить, вони вважають, що все вже сказано, тобі залишається тільки підбити підсумки свого життя і взяти звідти потрібний тобі багаж знань, багаж твого власного досвіду. І тут знов-таки натяк на те, що твій дар, він є, і ти повинен його розвивати. Цього від тебе очікують вищі сили. І не жертвуй своїм даром на користь чогось іншого. В кожного свій дар, і кожен відчуває його в собі. А тому заглянь всередину і там знайдеш відповідь саме для себе.
Зараз ти повинен позбавитись того, що тобі не потрібно, того, що займає місце в твоєму просторі. Воно як лишній баласт, воно як лишній груз. Воно займає місце в твоєму житті і відволікає твою увагу, твою енергію від твого дару, від твого того головного, в чому твоє призначення. І другим кроком буде розчистити місце для нової інформації, для потрібної інформації, для потрібних зв'язків, для того всього, що допоможе тобі дійти гармонії і розкрити свій дар. Для багатьох з вас твоє призначення в тому, щоб налагодити взаємодію з людьми, зі своїми партнерами, близькими, друзями, в кожного своя ситуація. Тому зараз другим кроком буде тобі зробити очищення, відкинути все непотрібне і налаштуватися саме на це головне і важливе. Навчися, а для когось, можливо, навіть знайти потрібну людину для себе, щоб створити з нею гармонійні стосунки, і це тобі допоможе якимось чином розкрити твій внутрішній дар. Можливо, твій дар в тому, щоб не бути одинаком, щоб відчути кохання, щоб кохати, щоб тебе кохали, щоб ти міг розкрити свій потенціал саме в стосунках. Тому другий крок – це очищення. Очищення від того, що відволікає, від того, що заважає, від того, що віджило вже своє. Можливо, є якісь хаотичні енергії, які або події в твоєму житті, на які ти не можеш впливати. Але з цього всього також можна взяти користь. На руїнах старої системи будуються нові цивілізації. Це нам відомо. Це один з законів. Тому не бійся щось зруйнувати, а бійся, якщо ти будеш в застої. Другий крок – навчись не жертвувати своїм, вибудуй, якщо потрібно, навкруги себе свої кордони, власні кордони. Не впускай туди того хаосу, який зруйнує те, що тобі треба, але не бійся руйнувати те, що вже віджило своє. Очищення – другий крок на шляху до розкриття свого призначення.
Ще третій крок, що допоможе. Третій крок. От. Тут у нас вміння радіти, тут вміння бути задоволеним, тут вміння приносити задоволення. Але найголовніше – це цілісність. Це тоді, коли ти сам по собі відчуваєш себе цілісною натурою, натурою значущою, натурою, у якій є багато чого корисного, позитивного, головного, важливого. Це коли ти не потребуєш, будучи навіть у стосунках, не потребуєш свого визнання, не потребуєш, щоб тебе доповнювали до цілісної одиниці. Це коли ти сам по собі цілісна особистість. А це якраз і є ота гармонія, отой баланс, який потрібно тримати. Бо дуже часто людина розтворяється в проблемах сім'ї, родини, роботи, в проблемах інших. А тобі зараз потрібно зібрати себе докупи, відчути подяку до світу, що тобі відкриваються такі можливості, навчитися брати те задоволення, ту радість і володіти нею. І ще тобі потрібно вміти радіти життю і брати ті моменти собі на розкриття, на зростання. І себе відчувати натурою цілісною, яка не потребує того, щоб її, <laughs> як би це правильно сказати, доводити комусь свою потужність, свою цінність. Це тоді, коли ти сам знаєш, що робиш. Це коли ти впевнений в собі, коли ти любиш себе і задоволений собою, коли ти можеш допомагати іншим, але не забувати і про себе. Це знов-таки про оту гармонію і отой баланс. Третій крок зараз тобі – відновити свою цілісність, відновити повагу до себе, відновити свою самооцінку. І <clears throat> тим самим ти зможеш рухатись до того твого дару, дару гармонії, дару взаємодії, дару допомоги, дару кохання, лікування, дару творчості як творіння гармонії. Можливо, ти вмієш вислухати і вмієш поговорити. Можливо, ти вмієш навчити, як діяти. Можливо, ти вмієш людям допомагати порадами. І твої поради мудрі, вони дійсно допомагають, вони навчають. Можливо, ти вмієш кохати так, що інші, дивлячись на тебе, ставлять тебе за зразок і бажають, щоб такі стосунки були і у них. В кожного своя ситуація. Але оця цілісність, оця своя власна самооцінка, висока самооцінка, повага до себе, впевненість в собі – це третій крок, який допоможе тобі розкрити дар. Причому через позитив. Через позитив, через радість, через... Але не сприйміть це превратно. Радість – це не позитивізм 100%. Так не буває в житті. Радість – це дійсно, коли все гармонійно. Я, наприклад, не відношу себе до 100% позитивістів. І не дуже то розумію, як можна бути 100% позитивним в реаліях нашого життя. Тут про баланс і про взаємодію всіх енергій. Вміння тримати баланс і рівновагу. Ось цього від тебе очікують. Знай це і дій, якщо це тобі потрібно. До нових зустрічей, ще побачимо, ще почуємось. Всім знайти свій дар і розкрити його. Бо цього чекають від тебе вищі сили.